Класичне запитання: чи може онлайн-навчання забезпечити якість освіти? Так, може. Може. Це не означає, що онлайн-навчання може замінити офлайн спілкування. Вибачте, елементи емоційності, які ми повинні навчитися передавати через екран, повинні володіти дві сторони: той, хто генерує освітній контент, і той, хто готовий сприймати його. Тобто це дві сторони. Коли ми вмикаємо відеофільм, ми готові до сприйняття емоцій і інформації. Коли ми слухаємо відеолекції, ми готові тільки до сприйняття інформації, це інерційність мислення. Тобто повинні бути готові і споживачі, не тільки це викладач і та сторона, хто сприймає.
Це ж залежить від викладача.
Тут, тут у нас є багато великий резерв для покращення використання ефективності використання сучасних технологій.
Ну так, так.
Але ось, наприклад, проєкт Дніпровської політехніки з нашими партнерами з університету Рольтінгену, ми, з якими працюємо в межах спільного проєкту по Д А Д «Лабораторія без кордонів». А сенс якої наступний. Є обладнання на території Німеччини. Це обладнання дуже коштовне, це робототехніка, робототехніка сучасна. Загальна вартість – це декілька десятків мільйонів євро. І ми маємо, наші студенти мають віддалений доступ до цієї лабораторії. Але також, а оскільки Дніпровська політехніка має сучасне обладнання, ми забезпечуємо доступ для наших партнерів з Німеччини до нашого обладнання у форматі онлайн. А на сьогодні технології а, не просто, не просто цікаво, у нас обладнання повністю паритетне, якщо ми кажемо про елементи енергетики, елементи автоматизації, елементи безлюдного виробництва, елементи там, де давачі, автоматизація, енергетика, електромеханіка, електротехніка, механіка класична.
Їм це цікаво? Наше обладнання?
І не просто цікаво, ми продовжуємо цей проєкт, вже маємо декілька етапів, тобто це вже декілька років. А, а з іншого боку, сучасні технології, вони передбачають можливість віддаленого програмування, тобто без фізичної присутності. Але це не означає, що тотально можна все зробити фізично, не з'являючись на об'єкті.
Ну, дійсно.
Це доповнення.
Сучасний університет, він який? І чи можна порівнювати наші університети із закордонними, хоча б приблизно?
Умови, в яких працюють українські університети, вони, звісно, дуже відрізняються. І якраз зважаючи на різні умови і на ті результати, які забезпечуємо, ми можемо казати, що система освіти, зокрема система вищої освіти України, займає достойне місце на теренах і на мапі країн Європейського Союзу. Тому що інколи, попри все, ми забезпечуємо і досягаємо кращих результатів навіть аніж наші партнери. Це і фундаментальна підготовка, це підготовка особливо сильна там, де використовуються сучасні інформаційно-комунікаційні технології, А, але не тільки. Поєднання і використання, наприклад, систем підтримки прийняття рішень або штучного інтелекту, систем розпізнавання образів, поєднання це з сучасним матеріалознавством. А все це у сукупності дає свій такий синергетичний ефект, який формує конкурентну перевагу на ринку освітніх послуг в університетах наших, тільки потрібно ще правильний маркетинг, тобто позиціонування на ринку. І дуже великі виклики – це, звісно, безпека.
А як ви оцінюєте стан нашої системи вищої освіти взагалі?
Будемо відверті, суспільство чекає на більш чітку відповідь, навіщо вища освіта? Що таке вища освіта?
Так, так.
Чи потрібна вона? Які конкурентні переваги? Просто зрозумілою мовою сказати, от бакалаврат за чотири роки коштує стільки-то грошей. Яким чином ці гроші можна повернути? Якщо, наприклад, у порівнянні чи то з профтехосвітою, яка також важлива, чи то з іншими траєкторіями.
Я вибачаю, скільки коштує бакалавр?
А взагалі-то діапазон вартості досить широкий, тому що це і техніко-технологічні спеціальності, які мають додаткову свою вартість, але діапазон цін досить широкий від двадцяти, двадцяти двох, двадцяти шести тисяч гривень на рік до тридцяти восьми — сорока тисяч гривень. І наш освітній процес
Ну, це добре.
не те, що модерують, але на нього впливають потужні провідні роботодавці, які визначають поведінкову модель на ринку а, робочої сили, на ринку технологій. Це енергетика, це матеріалознавство. До речі, корисні копалини, наша область дуже багато на корисні копалини також, як і вся Україна в цілому. А про все, що б ми не розповідали, це якраз починається з того, що у нас під ногами, під землею.
Ну, так. Добре, ну дивіться, яка ще є історія, можливо, не дуже вона добра. Населення країни з різних причин скоротилося і продовжує скорочуватись. Втрати на фронті, виїзд за кордон, скорочення ринку праці тощо. А кількість закладів вищої освіти, кількість викладачів залишилася практично, ну, незмінною. Вам така ситуація видається правильною або щось у ній не так?
Надлишковість, все ж таки, це потрібно ще довести, а викладацького ресурсу можна сприймати як складність, а можна сприймати як ресурс, тому що є ще одна складова. А сьогодні розвиток технологій настільки великий, наприклад, є такий фактор, як штучний інтелект.
Ні.
А, відверто кажучи, у нас немає культури, досвіду позитивного використання ним.
Він все активніше.
І це на сьогодні більше проблема, ніж користь, тому що ми не вміємо ним повноцінно користуватися. Ми маємо ситуацію, коли технології випереджають а, наш досвід, і це якраз місія університетів – забезпечувати не тільки довгострокові освітні програми, а і короткострокові.
Ну так.
Можна казати шаблонною мовою щось на кшталт курсів підвищення кваліфікації. Що таке штучний інтелект? Як ним користуватися? Простіше запитання.
Смартфон. Як забезпечити раціональну поведінку, щоб бути відкритим світу і одночасно не бути, скажімо так, легкою споживою для шахраїв? І дорослі люди потребують підвищення кваліфікації, зміни кваліфікації, а це ринок дуже широкий, тому що вчити, передавати знання дорослій людині – це геть зовсім інший процес, це технологія, це сучасна педагогіка, це інші педагогічні технології, які поєднуються з цифровими технологіями, щоб зайшов формат подачі.
Ну так.
І це все ж таки формат роботи не такий, як із сьогоденними школярами або студентами першого курсу, якщо брати о, за класикою школа, потім заклад вищої освіти.
А сучасний викладач, він який сьогодні?
Забезпечення якості якраз це процесний підхід, коли я знаю свою недосконалість, усвідомлюю її і рухаю, щоб ліквідувати прогалини і стати сьогодні ввечері краще, ніж я був сьогодні вранці. От у цьому полягає якість і якраз динаміка педагогічного процесу, коли викладач своїм прикладом демонструє студентам, що навчання – це безперервний процес. Сучасний викладач – це той, який володіє технологіями навчання в першу чергу, який володіє цифровими системами спілкування і є цифровим, має свій цифровий відбиток. Це той, який має доказову базу щодо практичного використання своїх скілів. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що суто теоретичні, вища математика, фізика, можна підходи різні а, мати, але все ж таки це дисципліни, де є своя практика сторіччями напрацьована у сенсі викладання. Так. Тому це якраз вища освіта, це класицизм, це вишуканість, не побоюсь слова аристократизм, одночасно з високою динамікою, сучасністю і створенням майбутнього на теренах університетів, тому що не заходить, коли кажуть, що університет і вища школа повинна передбачати майбутнє і адаптуватися до нього. Ні, ми з вами повинні створювати майбутнє на теренах нашого університету. Яким чином? Ви казали про порівняння університетів з України з університетами Європи. Наш бізнес вже конкурує з бізнесом країн Європейського Союзу. Ми забезпечуємо наукову кадрову підтримку. Ми вже через бізнес конкуруємо.
Дніпровська політехніка в основі своєї виш технічний, все ж таки.
Політехнічний,
При цьому в ньому працюють кафедри та факультети історії, права, філософії, філології, педагогіки.
педагогіка, журналістика, туризм.
На, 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 навіщо?
Людина може бути круто адаптована з теорією, практикою, з хардовими скілами, але не вміти комунікувати, не вміти себе подавати, не вміти розуміти, що командна робота інколи найбільш важлива, аніж окремий, самий талановитий працівник. І таким чином ми історично мали вже свої наукові школи, спрямування, які забезпечували сильну конкурентну перевагу нашим класичним техніко-технологічним інженерним спеціальностям. А далі, це ж дуже важливо, ми ж державний університет, ми ж повинні бути провідником державницьких ідей, традицій, впливати на суспільство, розкривати від мікромоделі краєзнавчої до державницького бачення. А це якраз отой світоглядний дуже широкий спектр, який можна називати класично гуманітарний блок, як завгідно. Далі економіка. А будь-яка ідея нічого не коштує, не варта, якщо немає оціночного, а скільки вона коштує. За класикою, приклад. Геологія можна вимірювати в мільйонах тонн корисних копалин, а можна в гривневу, євровому, доларовому еквіваленті. Наприклад, тонна покладів родовищ корисних копалин на глибині мінус п'ять метрів і мінус двадцять кілометрів, вони одна та ж сама тонна має різне значення.
Ну так, різно, так.
І якщо ми не будемо надавати економічної базової підготовки, саме тому, наприклад, ми з нашими партнерами, як і з компанією Interpipe, SoftServe, це айтішні компанії, Global Logic, Credit Agricole, ми забезпечуємо окремі локації. У нас працює філософія елементів шоурумів, де свій бізнес має свої локації, але не просто як це локація автономного бізнес-проєкту. Це якраз він з'явився, тому що у нас є відповідні спеціальності, і там завжди працюють наші студенти. До речі, у форматі командної роботи, як, наприклад, є формула, коли механіки, айтішники, інженери, електрики, енергетики, журналісти, маркетологи об'єднуються в одну команду, роблять проєкт, вони повинні зробити болід, який повинен проходити за певною траєкторією якнайточніше і якнайшвидше, але не тільки зробити ще презентацію, маркетинг, піар-підтримку, щоб діти побачили, важлива інженерна думка.
І що роблять? Чи є на всі спеціальності соціальний запит, на яких спеціалістів очікує від вас бізнес, перш за все? Хто потрібен сьогодні нашій економіці, нашим виробникам? Ну,
А, звісно, ніколи не може бути рівний попит на всі спеціальності. Це неможливо.
ну дійсно.
А ми також і не ставимо цілі, щоб всі спеціальності були най-, наймасовішими. Наприклад, славнозвісно запитання, так, хто є роботодавцем для філософів?
Ні, ну так не може і бути, ну, в житті.
Так. Ну, дуже складно відповісти. А з іншого боку, ну, зовсім недолуге твердження, що для філософів немає робочого місця і не може працювати. Саме тому філософія у нас є, це окремий діамант в нашому сузір'ї, як освітній проєкт, освітньо-науковий проєкт у тому числі. Але найбільш затребувані у суспільство – це, звісно, дванадцята галузь, це інформаційні, комунікаційні технології, це комп'ютерні технології сленговою мовою. І вони мають всі відтінки від кіберзахисту до комп'ютерних мереж і програмного забезпечення. Далі прикладна математика, системний аналіз. Це дуже схожі освітні проекти, але вони мають свою відмінність. І тут не може бути масовість. Тут потрібні люди, які мають абстрактне мислення, вміють відокремитись від начебто всього, умовно кажучи, всього зайвого, сфокусуватись на меті, І мати суворе, суто прокачане технологічне алгоритмічне мислення. Але це і банкінг, це аналітика, це прогнозування, це моделювання, це взагалі будь-яке робоче місце.
Це запит суспільства чи держави?
Матеріал... А це більше запит держави, але не у форматі державного замовлення, там дещо інший інструментарій, але ми відчуваємо свою відповідальність як державний виш для того, щоб робити акцент уваги на, у суспільства, що начебто непопулярні, наприклад, чи то гірництво, чи то науки про землю, насправді це окремий всесвіт і це гарантований трудоустрій. Тому що сьогоднішнє гірництво, воно цифрове, воно віддалене, а ресурсів родовищ корисних копалин в Україні дуже багато і нікого не цікавлять напівпродукт.
Ну так.
Це вже повин, потрібно бути збагачування корисних копалин, і це вже далі, якщо в тебе є в руках кусок шмат металу брутальною мовою, то вже логічно з нього щось виробити.
Ну, переработка, так, що все, да.
Так, так, так. А це вже не тільки видобувна промисловість, не тільки сучасне круте цифрове гірництво, це і машинобудування.
Це бізнес е, замовляє, а скажіть, підготовку кого готова оплачувати держава? Це я про бюджетне е, навчання.
Ну, на сьогодні політика держави, до речі, досить виважена, тому що анонсована підтримка інженерних техніко-технологічних спеціальностей, навіть якщо ми піднімаємо дуже неоднозначну у суспільстві, яка сприймається ідея грантового фінансування, поки його ще немає. Але також там зазначено, що особливою підтримкою максимально до ста відсотків це інженерні спеціальності, це енергетика, це видобувна промисловість, це агротехнології, сільське господарство, медицина, те, на чому стоїть наше суспільство і наш, що забезпечує наш розвиток.
І те, що буде потрібно для відбудови.
А так, минулого року близько вісімсот осіб ми прийняли у сенсі бюджетної підтримки. Цього року ми очікуємо не менше, ніж на паритетне, але й перевищення цього значення. І якраз домінуюча частина – це інженерні спеціальності, техніко-технологічні, це від електротехніки, електромеханіки, електроенергетики до геодезії, землеустрія, до речі, актуальна затребувана спеціальність навіть у країнах Європейського Союзу, начебто класична, як то кажуть, старий світ, всі земельні питання вирішені, аж ні.
Актуально, актуально. Ні.
Там для геодезистів, землевпорядників роботи, як і для юристів, до речі, дуже близькі ці спеціальності. І ми забезпечуємо, до речі, сучасним обладнанням, цифровими тахеометрами, у тому числі, зокрема, які формують у студентів такі практичні скіли, що він без проблем може адаптуватися до країн Європейського Союзу. Відверто потрібно визнати, а рух робочої сили не можна припинити. Проблема не в кордонах. Але не потрібно боятися, що хтось уїде, бо він повернеться обов'язково. Чи то у сенсі фізичного повернення, чи то у сенсі реалізації бізнес-ідеї, бо вдома все ж таки краще.
Незабаром вступна кампанія. Які ваші очікування та ваша готовність? Я маю на увазі готовність навчальних аудиторій, викладачів, матеріальної бази, гуртожитків, можливо, особливо гуртожитків.
Гуртожитки – це виклик, тому що тут простою мовою з одного боку є обмеження, коли кошти студентів, отримувачів освітніх послуг, які навчаються, ми не можемо повною мірою використовувати для поліпшення побутових умов гуртожитки, а з іншого боку вартість є обмеж...
Є обмеження, так?
Так, а з іншого боку є обмеження щодо вартості навчання відносно в прив'язки до стипендії. А з іншого боку, для того, щоб почати цей процес, ми повинні зробити якісь кроки щодо поліпшення. Що ми робимо? Ми працюємо з різними громадськими організаціями, які опікуються підтримкою чи то вимушено тимчасово переселених осіб, чи допомагають от людині потрібно хоча б локалізацію на місяць-два, далі буде видно. І таким чином ми знаходимо, у нас є позитивні кейси, коли до нас заходять наші партнери, вони роблять ремонти, вони поліпшують умови, якими користуються як ті, кого ми підтримуємо, так і наші студенти. Ми йдемо цим шляхом. А водночас це грантова підтримка, це участь у заявках на міжнародні гранти також. І це наша діяльність. Все ж таки ми фокусуємось на те, що головний наш сервіс – це освітня діяльність. Наші корпуси, аудиторії знаходяться в безперервних ремонтних роботах, і це добре, тому що великий фонд і а, тринадцять тисяч студентів майже, які були на початку двадцять третього року, ми практично найбільший виш в нашому регіоні, а, потребують відповідних умов.
Ну, так, так.
І ще одне, якраз поєднання не тільки пофарбованих стін і гарних вікон, а поєднання сервісів цифрового, доступу до мережі інтернет, доступу віддаленого до лабораторій, а цифрова система організації ел ем ес освітнього процесу – це у сукупності від дверей до цифрового сервісу.
Ну так, безумовно.
Ось це створює елементи враження сучасного університету.
Добре, і останнє. Чи є в університеті вашому пільги та окремі програми для учасників бойових дій та ветеранів?
А сама головна наша пропозиція, це дуже актуально, причому тут широкий перелік не тільки ветерани, а й що сім'ї, їх діти.
Ну, це актуально зараз. Сім, так, так, так.
І от у нас є у суспільстві певний шаблонізм. Перше, коли ми кажемо ветерани, це ми резонуємо терміном медицина, поруч психологія, а далі є шаблонізм освітні послуги. Насправді це набагато глибше і складніше, тому що багато хто з ветеранів мають свої бізнес-ідеї, але вони потребують верифікації, чи то бізнес-ідея, чи вона життєздатна, чи ні.
Ну так.
А ми пропонуємо, йдемо шляхом і зробили локацію, і у нас в четвер буде відкриття якраз цього тижня центру медіаційного, також це новий сервіс з юридично-правничих наук, коли людина приходить з запитанням, яке навіть не може чітко сформулювати. А у нас навіть більшість побутових наших ситуацій ми самі не готові чітко конкретизувати, що нас непокоїть і або яка мета нашого візиту.
І що нам треба так?
І тут далі вже а, може бути класична ситуація. А, молода людина, в нього є а, пайовий наділ, і як стати фермером? А далі відповідь, що таке фермерство? Чи то просто сервіс, коли ми обробляємо а, почву, до речі, сучасними технологіями, чи знає ця, ця людина на цих технологіях, чи просто є інерційність, що вважає, що знає. Чи яка бізнес-ідея, чи взагалі ця бізнес-ідея життєздатна, чи ні. І не завжди це закінчується суто освітнім проєктом. Інколи це потребує юридичного супроводу, інколи це потребує просто технологічного супроводу, а інколи так, але не у сенсі отримання освіти на рівні бакалаврату, а зважаючи на можливість перехресного вступу, це може бути магістратура, щоб просто підготувати і надати базову кваліфікацію для подальшої реалізації своїх талантів. А люди у нас дуже талановиті.
Ну, це працює вже?
А цей сервіс у нас знаходиться в стадії і етапу розвитку, тому що просто вступна кампанія, коли люди до нас приходять, і, ви знаєте, приємно бачити очі людей, які переконали, що їхні діти можуть отримати і отримують класну, якісну освіту. Це також важливо. Хоча точка входу – це ветеран, але я тому і сказав, що не тільки вони. Для нас з вами досить часто найбільш важливими є наші сім'ї, а не ми самі.
Ну, є, да.
От якраз оцей кумулятивний соціальний ефект, ця синергія забезпечується, і це наша філософія, наша місія нашого університету, щоб ми були корисними суспільствами від начебто дрібноти випити філіжанку кави. Тому що приємно, тому що можна поспілкуватися, тому що відкрите суспільство.
Каву я бачив, як ви, <laughs> як ви п'єте.
Кава – це, ну, фасилітатор комунікацій.
Я, я вже подумав, можливо, амбасадор. амбасадор.
Є таке.
Добре, добре. Хай так і буде.
Дякую.
Дякую вам за бесіду, за інформацію, за те, що робите. На все добре.
Щира вдячність. Все буде добре, все буде Україна.